Шановні чернігівці, прийміть сердечні вітання з Днем Перемоги. Цей день незабутнього тріумфу справедливості і всенародної скорботи приніс свободу і мирне небо майбутнім поколінням. Ми завжди будемо пам'ятати і шанувати ратний подвиг наших дідів і прадідів. Час ніколи не загоїть ран і не згасить пам'яті про ту неймовірну ціну, яку заплатила наша країна за перемогу над фашизмом. День перемоги назавжди залишиться символом героїчного минулого, величі духу нашого народу. Сьогодні ми знову приймаємо виклик долі, і наші кращі представники гідно захищають територіальну цілісність та незалежність нашої держави. Ми віримо, що в Україні знову запанує мир. Від душі бажаю вам і вашим рідним мирного неба, щасливої долі, міцного здоров'я, спокою та благополуччя на нашій рідній землі.